Доброго дня, пане водій.
Добрий.
Хмельницьке Т Ц К, перевіряємо військово-облікові документи. Скажіть, будь ласка, скільки повних років маєте?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять років.
Да.
Маєте документи?
Маю.
Маєте відстрочку бронювання?
Ні.
А?
Ні.
Е, давайте глянемо ваше.
Ну а хорошо, а спиняти транспортний засіб хто має право?
Що що?
Кажу, спиняти транспортний засіб хто має право?
Працює спільно з поліцією.
Ну я розумію, що ви працюєте спільно з поліцією. Транспортний засіб має право спиняти тільки пан поліцейський. Так, так, ну. Так, так.
Я зараз поговорю.
Ну, все, це без питань. Так, ох.
Добрий день.
Добрий.
Хмельницьке відділення поліції номер два ведеться фіксація нашої з вами розмови.
Так, слухаю.
Слухаю вас.
Ну, мене спинили два чоловіка. Ну, що вони хочуть?
А. Зупинилась. Проводиться зараз відпрацювання.
Так, які, відпра... які відпрацювання?
Поліція, Т Ц К та С Б У.
Стосовно чого?
Стосовно чого?
Так.
Стосовно призову на мобілізацію.
Так.
Показати вам наказ.
Прошу? Ні, наказ такий, я вірю вам наказ.
Наказ показати.
Спиняти транспортний засіб хто має право?
Поліцейський.
Ну, хто мене спинив?
Ну а чого ви тоді зупинились? А, ну, дивіться, ви зараз мені щось пред'являєте, то чого ви тоді, ну то чого ви зупинились тоді, якщо вам вони показували жезлом зупиняється?
Я нічого не пред'являю. А, да, то то есть можна було не зупинятися, чи що?
Ні, ну ви питаєтесь мене.
Ну, да як?
Ну якщо раз вас Т Ц К спинили, то, мабуть, ви зупинились, значить, можна зупинятися?
Так вони сказали, що вони зараз покличуть пана поліцейського, от вони вас покликали, ну.
Ну я підійшов.
То що, я можу їхати?
Раз, раз ви вже, я до вас підійшов, я вже перевірю ваші документи, посвідчення водія, техпаспорт, страховку.
Знову... На підставі чого? На підставі чого?
І ви поїдете.
На підставі чого ви перевірите?
В смислі на підставі чого?
Ну, ви мене зупиняли?
Ну я вже з вами спілкуюсь, ви керуєте транспортним засобом.
Ну, то я, ні, я розумію, що так, так ви, ви, ви мене спиняли.
Вам скільки років?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять.
Так.
Придивіть мені, будь ласка, посвідчення водія, так як ви водій транспортного засобу, пункту правилу два один П Д Р України, на вимогу працівника поліції маєте придивити.
Добре, якщо на вимогу працівника поліції, яка причина зупинки? Ну. Ми, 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 ми з вами можемо так зайти в тупік.
Хорошо.
Нате, будь ласка, я ж не маю нічого проти.
Їжджай, їжджай.